Чергова гучна перемога для Прилук. Футбольна команда «Ветеран» тріумфувала на двадцять восьмому обласному турнірі з футзалу серед ветеранів сорок плюс, присвяченому пам'яті Вадима Третьякова. Змагання пройшли у Чернігові і зібрали сім сильних команд із різних куточків області.
Турнір провівся на належному рівні, все по гарному залі, гарна обстановка, скажімо так, всі футболісти, тому що трошки відволіклися від своїх проблем, і все на гарному рівні. Завжди ми боремося за призи, і цей рік не був виключенням. Ми зайняли перше місце, хоча з групи ми вийшли з другого місця. І ми першу гру програли Сараям один нуль, но так зложилися обставини, що ми з ними зустрілися і в фіналі. Ми зустрілися в фіналі і перемогли Сараї з рахунком п'ять два. І ми стали, получається, перше місце Прилуки зайняли, Сараї друге і Кудровка, якщо я не помиляюсь, Кудровка третя і Чернігівська Десна четверта.
В'ячеслав Давиденко розповідає, команда грала згуртовано, адже разом футболісти неодноразово виходили на поле.
І атакували, і бігли назад, получалось, не получалось, але всі, скажімо, бажання не було не відняти.
За підсумками турніру організатори відзначили і кращих гравців. З кожної команди визначили найсильніших. Серед прилуцьких ветеранів провідним гравцем команди став Іван Кривошеєнко. Чоловік займається футболом все життя. Він гордість не лише для команди, а й для усього спортивного активу міста. Футболіст виступав за молодіжну збірну України, з якою став віце-чемпіоном Європи та є майстром спорту України.
Головне, що наші Прилуки ветерани п'ять разів, як мені казали наші попередники, да, ті, хто там грав, казали, що вигравали його в дев'яносто дев'ятому точно і в дві тисячі першому році вони вигравали. Добре, що в такий час, да, і такі негативні у нас емоції, це ми зарядились такими позитивними емоціями, болівальники приходили там, ну, яка дозволяла кількість, да, там, щоб бути на футболі. Ми зібралися з своїми, що головне, місцевими нашими футболістами, показали, що в Прилуках є дійсно футбол, є футболісти, ветерани, і на їхньому фоні, да, там Чернігів, з Києва гравці приїжджали, нам вдалося виграти цей турнір.
Нині футболіст тренує майбутніх чемпіонів у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі. Колись він і сам надихався грою попередників, а сьогодні є чудовим прикладом для юних спортсменів.
Без минулого, як кажуть, не буде майбутнього. Тому діти повинні на когось рівнятися. Ми в свою, наприклад, чергу, коли у нас була там, я як маленьким був, я ходив в ДЮСШ, да, і я дивився, коли у нас в Прилуках була команда «Експрес» Прилуки, ходив на футболістів дивитися. Потім у нас була така в мене Е, В Варві була команда в другій лізі. Ми їздили в другу, я дивився, і я на них рівнявся. Тому діти до- повинні на когось рівнятися. Добре, що у нас є ветеранське, але я хотів би відмітити, що нам ще потрібно, щоб у нас була в місті команда, яка б грала на першість області, дійсно доросла, щоб діти е, рівнялися на когось, щоб наші випускники школ десятий, одинадцятий класи теж могли далі рухатись, да, наприклад, даже грати на першість області, першість аматорів.
Прилуцька команда «Ветеран» – це колишні випускники Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Вони добре знають один одного, грають разом не перший рік. І, на думку футболістів, саме це допомогло їм перемогти.
У нас не було ні одного легіонера, всі, починає від воротарів, у нас їх було два, і за, скажімо, всі, ні одного не з там приїжджих, скажімо, легіонерів не було. Всі наші е, місні вихованці, які заканчували от це дане ДЮСШ. Ми ще ж, виходить, своїми погодками знаємо, ще як заканчували дане, е, дане ДЮСШ, і зараз хто роз'їхався, хто в Чернігові, хто в Києві, но на ці змагання е, збираємось і в кого відкладаємо всі свої справи в інший бік і збираємось, спілкуємось, граємо, приймаємо участь.
Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа і сьогодні пишається своїми вихованцями. Тут тренуються діти, які вже показують хороші результати і беруть участь у змаганнях. Але не менше радіють і перемогам своїх випускників. Вони продовжують грати, перемагають і показують, що Прилуки є взірцем розвитку спорту.
Дуже приємно, що в цьому турнірі іменно перше місце завоювали жителі міста Прилук. Всі футболісти, які пройшли спортивну школу, які є нашими вихованцями, які є жителями міста Прилук, і вони принесли, принесли славу нашому місту.
Прилуцька команда «Ветеран» взяла участь у чемпіонаті за підтримки міської ради в рамках реалізації міської цільової програми «Розвиток фізичної культури і спорту». Один із напрямів фінансування програми – допомога збірним командам міста, які представляють Прилуки на обласних і всеукраїнських змаганнях.
Міська рада, яка дає нам автобус, ми їдемо на Чернігів, все це підтримують вони нас, вони нам допомагають, закупляли нам і амуніцію, і м'ячі, все це, що, що не звертаємося, йдуть нам на зустріч.
Прилуки вкотре довели, що є сильним спортивним центром області. Такі перемоги мотивують молодь і підтримують розвиток спорту міста.